Всім доброго дня! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми будемо робити ось таку чудову квітку. Таку квітку можна з неї зробити і заколочку, також можна з неї зробити десь прикрасу, можна украсити сумку, можна ще куди її придумати. Також можна украсити плаття нею, на пояс і дуже багато куди її можна придумати. І так, мої будуть квіточки в подальшому заколочки це. Також можна зробити обруч такий красивий, віночок на обруч прицепити, зробити ще поменші квіточки. І так я вам покажу, що для цієї квітки треба. Я буду ще одну робити таку. Для цього нам потрібен фоаміран глітерний. Ось у мене він такого темно-рожевого кольору. І зелений для листочків. Зелений у мене на клейкій основі, щоб потім вони в мене були з двох сторін ось такі блискучі. І так, для того, щоб, як я вже сказала, зробити нам такі пелюстки, потрібен лист ось такого темно-рожевого глітерного фоамірану. З такого фоамірану ми вирізаємо ось такі двадцять детальок. У наші детальки чотири сантиметри на три сантиметри. Таких двадцять детальок. Далі нам потрібно вирізати для такої квітки ось такі менші квадратики. Це не квадратики, прямокутники. три, три сантиметри на два сантиметри. Таких потрібно шість детальок вирізати. І одна деталька у нас буде наша серединка шість сантиметрів на три сантиметри. Така одна деталька. І так, далі нам потрібна буде зажигалка, запальничка. Ми будемо брати, спочатку обрізати наші детальки, двадцять штук таких, складаємо із однієї сторони. Нам потрібно підрізати і зробити ось такі детальки.
Вирізаємо таких двадцять і таких шість. Закруглюємо одну сторону. Тепер нам потрібно оці всі детальки, прогріваємо крайочок нашої зажигалки і робимо ось таке з'єднання зверху. Ось так ми защіплюємо. Сам краюшек нам да підщипнути. Сильно не перегріваємо, щоб він не згорів. Так, защіплюємо всі наших двадцять деталей і шість маленьких. Таким чином у нас виходить наші двадцять деталей, я вже підготувала, ось вони такі. І наші шість лепістків менших. Це наша серединка. Зараз підігрію трішки клей-пістолет і будемо нашу серединку складати і склеювати. Це буде наша серединка нашої квіточки. Наношу клей і склеюю. Далі будемо загинати.
Держимо, щоб підсохло. Тепер будемо на нашу середину наклеювати наші шість лепістків. Ось таким чином. Наносимо клей. І ось так приклеюємо останній із шести. Получається, ось така виходить наша серединка. Держимо, щоб підсохла. Серединка готова. Далі ми будемо клеїти п'ять наших пелюсток уже великих. Ось так ми їх склеюємо. Перший ряд буде п'ять. Тепер ми, і тепер ми їх ось таким чином з'єднуємо. Другий ряд це у нас вийшло п'ять. Тепер ми будемо з'єднувати сім наших пелюсток. три, чотири, п'ять, шість і сім.
І також ми їх будемо з'єднувати. Таким самим чином ми їх з'єднуємо. І останнє третє коло у нас буде вісім. Також ми з'єднуємо. І вісім. І тепер ми також їх будемо з'єднувати. Третє коло із восьми наше готове. Прибираю зайвий клей. І тепер будемо збирати нашу квіточку. Беремо нашу серединку, знизу намастюємо клеєм і вставляємо наше перше коло, де п'ять наших лепісточок. Таким чином придавлюємо, і виходить ось така наша перший ряд готовий. Далі ми будемо вставляти в другий ряд, там, де сім наших лепісточок, також ми наносимо клей. І також вставляємо.
І остається наш останній ряд. Нанесли клею і також сюди вставляємо. Квітка наша готова. Ззаді ми не дивимося, де підклеїлось, чуть-чуть підклеїти клеєм. Ззаді ми будемо все закривати листочками. Потім я сюди із фетра зроблю все, що треба. Далі відрізаю квадратик сім сантиметрів на сім сантиметрів. І тепер, так як він у мене буде склеюватися, мені потрібно його підклеїти. Ось так я його підклеюю. Вийшов в мене ось такий квадратик з двох сторін. І тепер я з нього зроблю чотири листочки. Ось так я їх поділю. І тепер мені ще потрібно вирізати один листочок, п'ятий.
З'єдную листочки. І тепер потрібно їх вирізати. Таким чином обрізаю краї і ось так я їх буду розрізати. Ось такі получаються мої листочки. І також вирізаємо наш п'ятий листочок. Листочки наші готові. Тепер будемо їх приклеювати. Наношу клей.
І приклеюю п'ятий. Ось таким чином вийшли наші квіточки. Ними можна, як я говорила, зробити заколочки. Також можна посадити на резиночки. Сюди ми прикріпимо фетр, все закриється тут і посадимо. Також можна украсити і пояс, і плаття, також на сумку можна зробити. Ось такі чудові квіточки з глітерного фоамірану у нас вийшли. Дякую вам за просмотр. Пишіть свої коментарі і ставте лайки. Пока!